Помилки, які можуть зробити батьки, збираючи дитину до дитячого садку в умовах еміграції. Перше – це неправильний вибір одягу та взуття. Пам'ятайте, що одяг та взуття, перш за все, має бути зручним та практичним. Діти гуляють у будь-яку погоду, їм дозволено гратися у калюжі та у багнюці. Друга помилка – це відсутність навичок самообслуговування. Здебільшого у три роки діти вже вміють себе перевдягнути, одягнути, прибрати після себе іграшки. Звісно, вашій дитині допоможуть, але зверніть на це увагу. І третє – це відсутність комунікації з вихователем. Що я маю на увазі? Якщо вихователь вам щось розказує, як пройшов день, і ви не розумієте або частково розумієте, або тільки здогадуєтеся, про що йде мова, не соромтеся перепитати другий, третій, якщо потрібно, четвертий рази. Не бійтеся запитати, чи можете ви скористатися Google-перекладачем. Але майте на увазі, що на ваш телефон працівник нічого надиктовувати для перекладу не буде. У кращому випадку він скористається телефоном, робочим телефоном. Отже, якщо тобі було корисно та цікаво, став лайк та підписуйся. Я Nataliia Neporada, вчитель початкових класів з України, розказую про життя та освіту у Німеччині.